тридцятого вересня Україна відзначає Всеукраїнський день бібліотек. Працівників, які своєю кропіткою працею несуть у маси добро, тепло, знання, людей, які постійно спілкуються з людьми, людей, які виховують підростаюче покоління. Мені дуже приємно сьогодні, вважаючи те, що я вже більше п'ятдесяти років являюсь читачем нашої бібліотеки, дуже приємно привітати працівників бібліотечної сфери і Центральної районної бібліотеки, і всіх бібліотек району, побажати міцного здоров'я, щастя, творчості, успіхів. Хай мирне небо засяє над нашими головами, хай прийде спокій, тепло. Я бажаю нашим бібліотечним працівникам, щоб їхня праця приносила радість, сміх, щоб вона творила, щоб вона виховувала, а ми раділи їхній праці і разом із ними виростали на Україні справжніми патріотами нашої держави.